The Last Campfire – це миловидна дослідницька гра, наповнена не дуже складними головоломками. Це казка з химерним світом, ліричним оповідачем та дитячими образами. Це те, як останнє багаття виглядає на перший погляд, але в глибині вона є не тим, чим здається. Це відеогра, яка несе в собі непрості та дорослі сенси.
There is a place where the lost embers go as their light begins to fade.
З цих загадкових слів починається наша подорож. На пристані серед покинутих човнів прокидається наш головний герой. Навкруги нікого немає. Гра не каже, що робити, не пояснює, що це за місце. Тож ми, як і наш персонаж, нічого не знаємо. Пройшовши трохи далі, гра показує нам фреску, вносячи таким чином деякий контекст. На стіні зображено шлях вугликів, що прямують до великого багаття. Цей шлях лежить через лабіринт. Ці образи одразу викликають деякі асоціації та дають певне розуміння. Схоже, це і наш шлях теж. І він буде наповнений трудностями.
Ember left, feeling sorry for the stranger now alone in the dark.
Вийшовши на поверхню, ми опиняємося в густому лісі. Умить гра змінює свій настрій. З темної вологої печери краєвид перемінюється на зелену траву, пишні червоні й смарагдові дерева. Гра вражає своєю красою. Візуал The Last Campfire відіграє важливу роль, адже вагомо впливає на атмосферу гри, тому що останнє багаття – це казка, яку гравець досліджує через естетику. Гра має достатньо великий напіввідкритий світ, що складається з багатьох різних локацій. Всі вони напрочуд мальовничі та наповнені, палітра кольорів найрізноманітніша, яскраві, теплі, холодні, контрастні. І все це робить світ гри чарівним та створює таку особливу атмосферу. У печерах і руїнах відчувається холод, невідомість, загадковість. Гніздо має червоне забарвлення, що підкреслює небезпеку, підживлює дискомфортність та недовіру до птахів. Насичено зелені дерева, темно-синя вода, хоч і передають вогкість та прохолоду густого лісу, одночасно ця локація відчувається затишною та захищеною.
Болото, що усіяне стародавніми будівлями, прифарбоване жовтим кольором, відчувається теплим та загадковим. Печера жалю глибока, темна й холодна. Світло, що пробивається десь зверху, білим сяйвом розмальовує маківки каміння. А жовті промені тут виділяються по-особливому. В печері відчуваєш замкнутість, лякаєшся тіней, але завзято шукаєш вихід в кожному темному закутку. Яскраве тут не тільки довкілля, а й персонажі. Протягом подорожі зустрічатимуться різні створіння. Кожен з них унікальний, харизматичний, деколи навіть кумедний. І ти віриш в кожного цього персонажа, в кожну історію, що стоїть за цими особистостями. Наш герой та інші вуглинки дуже милі. Розміром та формами вони виглядають, наче діти чи якісь м'які іграшки. Ці плавні рухи, мила поведінка не можуть не викликати зворушення і співчуття, як до чогось маленького та беззахисного. На атмосферу неабияк впливає і саунд-дизайн. Найперше, це приємний жіночий голос. Вона озвучує персонажів, пояснює, що відбувається, наче автор, що описує події.
Ember uncovered a journal entry. The worm looked helpless, with no way to escape.
Це справді відчувається, наче казка або легенда, яку тобі хтось розповідає.
The pig devoured the fruit with careless abandon.
І, звісно, музика, яка зливається з цим чарівним світом. Хоч на ній і не робиться акцент, та вона вміло жонглює твоїми почуттями, часто перестрибуючи з грайливого та казкового на трагічний і драматичний настрій. Гравцеві приємно ходити місцинами гри та насолоджуватися цими видами. Візуал та наповнення The Last Campfire створює таку чарівну дитячу атмосферу, налаштовує геймера на дослідження світу, викликаючи у нього щиру допитливість та захоплення.
Eagerly, Ember left the birds behind, glad to be free.
Все це перетворюється на дещо інтимний процес пізнання. Але найголовніше, така атмосфера готує гравця до історії з серйозними темами, адже все це створює такі зрозумілі образи, прості форми, за якими сховані складні ідеї.
Courage, the ember said. We should be more careful of each other. Softly, the ember said, most people...
Тож, Останнє багаття – це легенда, яку гравець досліджує через наратив.
There is a place where the lost embers go, as their light begins to fade.
Як я вже сказав, цією фразою починається наша подорож, безпосередньо наш геймплей. Але цим не починається сама гра. Запустивши The Last Campfire, ми дивимось кат-сцену, що є невеликою передісторією. Ми бачимо, як невелика група вуглинок, схожих на нас, пливуть річкою. За допомогою рога вони відчиняють браму. За нею видніється великий синій вогонь – багаття. Серед цих вуглинок є один, що трохи відстав від основної групи. По необережності, поки цей чарівний вуглик захоплено роздивляється птаха, він штовхає весло у воду. Через це бідненький вуглинчик не може прямувати за своїми друзями. Човен пропливає повз браму. Ми бачимо, як вуглинка засмучується. Він навіть прикриває оченята своїми ручками. Човен пливе, куди несе його вода, а позаду символічно виринають зарості, закриваючи шлях назад. І ось показується пристань з синім вугликом. На диво гравцю, це буде головний герой, а не червоний вуглинчик, про якого ми бачили сюжет до цього. Тепер зображення на стіні сприймається дещо по-іншому. Саме це ми і бачили. Вуглинки прямували до великого багаття. Схоже, ми теж одні з тих, хто загубився, як і той червоний вуглик. Тож і наша мета – дістатися цього вогню. За такий короткий час гра обумовлює дію, можливі цілі та мотивацію. І це справді сприймається як якийсь міф. А чи нічого вам це не нагадує? Священна подорож, важкий шлях, міфологізована ціль. Так, це навіює спогади про Journey, неперевершену гру про життя. В цих відеоіграх навіть схожі головні герої. І це не випадково, адже Journey була серед відеоігор, якими надихалися розробники. До речі, можете подивитися моє відео про неї, якщо, звісно, стерпите мій старий звук. Ну або ж просто прочитайте моє есе.
As Ember approached, the flame seemed to call out.
Пройшовши трохи далі, нам зустрічається полум'я, назване дороговказним світлом. Звільнивши його, воно відведе нас до першого багаття. Полум'я залітає в закам'янілого вуглика, і він несподівано оживає. Раптом над вогнищем з'являється примара. Вона розповідає нам, що це місце поміж місцями, якими подорожують вуглинки, коли їхнє світло починає гаснути. Але уже давно тут ніхто не з'являвся, а ті, хто затримався надовго, стали покинутими. Ніхто не може пройти далі, тому що всіх тримає лісний король. Тож, щоб рухатись вперед, головному герою треба віднайти покинутих і запалити багаття.
Тепер гравцю відкривається можливість вільно досліджувати цілий регіон. Гра дає свободу, яка дарує відчуття власної пригоди, відчуття, що ти крок за кроком відкриваєш нові таємниці цього місця. А все тому, що Останнє багаття – це світ, який гравець досліджує через геймплей. В The Last Campfire дуже багато головоломок та загадок. Щоб дослідити світ, тобі треба не просто обійти всі локації, а розгадати їх. Адже головоломки та загадки і є складовими ігрових локацій. І тобі необхідно їх розгадувати, адже треба знайти всіх покинутих чи записки незнайомця. Ти маєш позбутися коріння, знайти ключ від воріт, просто відшукати приховану стежку, вигадати, як з допомогою іншого персонажа дістатися потрібного місця тощо. І гравець ніколи не занудьгує, оскільки всі головоломки дуже різноманітні та тематичні. Такий дизайн тільки стимулює твою допитливість, а докладені зусилля підвищують важливість нової інформації чи порятунок чергового покинутого. Та найцікавіші головоломки будуть, коли гравець рятуватиме вуглинок.
The stranger knew they had to move on.
Покинуті – це ті, хто заблукав на своєму шляху. Доторкнувшись до кам'яного тіла, нашого персонажа переносить в загадку. Задача – визволити синій вогник, такий самий, що ми бачили раніше, дороговказне світло. Вирішуючи пазл, поступово нам відкриватиметься історія покинутого. Комусь не стало допомагати, хтось залишився зовсім один, інші потонули у власних думках, деякі втратили сили, але всіх їх об'єднує те, що вони зневірилися, спустошені, їхня надія згасла, їхнє дороговказне світло загубилося десь глибоко в їхній душі. Розгадуючи ці головоломки, ми наче розгадуємо їхню особистість, адже ці загадки – це відображення того, що вони пережили. Через гнітючі думки світло загублене серед темряви та холоду десь глибоко унизу. Почуття самотності, перебуваючи наче в лабіринті. Страх через невідомість занурив вуглинку в темряву. Вир думок, які треба направити в правильному напрямку. Всі вони так знесилилися, смуток так охопив їх, що вони буквально перетворилися на каміння, стали покинутими, спустошеними, безнадійними.
The stranger couldn't face themselves.
Головоломка – це проблема, що вимагає кмітливості та деяких знань від людини. А чи не є головоломками люди, загадками, що треба розгадати, зрозуміти, що людина відчуває, що думає, що робить? І це не завжди легко. Для цього теж потрібна кмітливість, але найголовніше – потрібне співчуття. Та головоломки вимагають не тільки цього. Вони вимагають наполегливості, стійкості, щоб не здатися, не кинути її і не піти далі. Не залишити покинуту вуглинку, адже головному герою не потрібно рятувати всіх, та все ж повернути їй надію. Гра робить все, щоб гравець хотів, намагався оживити кожного вуглика. Гравець чітко розуміє, що все, що треба зробити, це вирішити загадку. Як же сильно на гравця впливає те, що не всіх можна врятувати, розгадуючи пазли, коли, підійшовши до чергового покинутого, він відмовляється. Гра змушує змиритися, що не все залежить від нас, та йти далі.
They said, I know what I need to do, what I need to feel. I'm just, I don't want to be helped. Ember could not help. Not all problems were puzzles to be solved.
Пройшовши ліс, ми зустрічаємо птахів та лісного короля. Це вони зробили все, щоб було неможливо дістатися останнього багаття. В цій історії боротьби, наполегливості, допомозі іншим, несподівано король запевняє, що не потрібно більше йти далі, не потрібно більше боятися та надіятися, не потрібно намагатися, не потрібно більше шукати дому. Можна залишитись тут, жити без турбот та не переживати, що перетворишся на покинутого. Король бачить вуглинку наскрізь, бачить її страх. Але ми не слухаємося його та продовжуємо свій шлях. Невдовзі король вдруге спробує вмовити нас залишитися відпочити, запевняє, що окрім спроб та невдач нічого немає, тож варто залишитися та полишити марну надію. Пропозиція здається спокусливою, адже скільки ми пройшли, а скільки ще доведеться пройти? А заради чого все це? Невідомого? А чи варто давати пусту надію іншим?
No more. Why not stop? Let go of this.
І ось, закінчивши досліджувати останній регіон, Примара каже, що наша подорож підійшла до кінця.
Залишилося знайти останнє багаття, місце перебування якого знає лісний король.
Something was wrong. Ember could feel it.
Повернувшись на перехрестя, ми дізнаємося, що птах загинув. Головний герой виявляє, що лісний король був не справжнім. Хтось сидів всередині його трону та керував ним як лялькою. І саме за цим троном лежить шлях до останнього багаття.
Broken boats were scattered on the water. The ghost spoke. Brave little one, few have made this journey. This is the last campfire. Your path ahead is clear. What you do now is yours to decide. This is the end of the path. You have helped all who can be helped. It is time to complete your own journey. A boat lies waiting, but it belongs to another. Their path was not so straight as yours. Seek them out before you move on.
За маскою короля був червоний вуглик. Той самий, історію якого ми бачили на початку гри. Той самий, щоденник якого ми знаходили по всьому ігровому світу. Той самий, що слідкував за нами на всьому нашому шляху. І він був тим самим, що пробудив покинутого, яким були ми.
Червоний вуглик теж шукав останнє багаття, теж зустрічав кухаря, рибалку та інших. Він зустрів іншу вуглинку, але та стала покинутою, і він залишився сам. Великою ціною він все ж дістався до останнього багаття, за яким було нічого. Всі ці надії, сподівання, всі ці вуглинки, що продовжувало плити за обрій в нікуди. Не в змозі прийняти цього, він побудував греблю, позамикав ворота, зламав майстра, розтрощив всі човни. Але і це не спрацювало.
What have I done?
Він намагався врятувати їх всіх, намагався стати для них маяком, подарувати їм новий дім. Від розчарування, від безпорадності, звинувачуючи себе, на наших очах мандрівник обертається в каміння.
How do you save others once your light has gone out? The wanderer's thoughts had become twisted, hiding every day behind a mask, watching hopeful little ones arrive endlessly, knowing the empty path that lay ahead. Inside their dim light was a hidden pain. They had watched those they care for turn forlorn. They had locked their hope away, tried to protect it.
And Ember's actions had seemed a distorted mirror.
Ця розмова стає кульмінацією гри, катарсисом цієї історії. Вибираючи, що відповісти вуглинці, гравець оцінює не тільки свою подорож. Він аналізує кожну головоломку окремо, всю гру та все своє власне життя. Чому він продовжував йти далі? Чому він сидів годинами, вирішуючи всі головоломки до останньої? Чому він хотів дойти до кінця? Адже що, якщо в кінці нічого, якщо гра просто закінчиться і все? На що він надіявся та чого хотів? А яка надія в нього є в його житті? Що або хто допомагає йому продовжувати жити, продовжувати боротися з трудностями? Що для нього найважливіше? Червоний вуглик пропонує нам взяти його човен та закінчити свою подорож. Але ми кажемо, що зробимо це разом. Наш герой та мандрівник пливуть до синього вогнища, а за ними ми бачимо, як прямують всі ті, кого ми врятували, щоб і вони закінчили власну подорож. The Last Campfire – це казка, яка манить тебе своєю чарівністю та загадковістю, яка, коли ти цього не очікуєш, представляє тобі глибоку історію, вчить тебе продовжувати йти, навіть коли ти не знаєш, що тебе очікує, продовжувати йти, навіть коли інші тебе відмовляють, продовжувати співчувати та допомагати іншим, продовжувати шукати та надіятися, навіть коли здається, що надіятися уже немає на що.
There is a place where the lost embers go as their light begins to fade.